Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Пеппа Піг. Сонце, море і сніг. Родина свинок зібралася вирушити на море. Усі дуже чекали цієї поїздки. До того ж прогноз погоди обіцяв теплий сонячний день. Але коли вранці Пеппа визирнула у вікно... «Тато, мамо, сніг випав!» – закричала Пеппа. За ніч намело стільки, що все навколо було біле-білісіньке. Неймовірна краса. Але ж ми все одно поїдемо на море, захвилювалася Пеппа. Що ж, подивимося, скільки там снігу, сказав тато свин. Він надів шапку, пов'язав на шию довжелезний шарф і вийшов. Через хвилину вхідні двері відчинилися і увійшов ні-ні, не тато свин, а величезна сніжка на ніжках. Ого, живий сніговик! Зраділа Пеппа. Мені холодно, прошепотів сніговик, тремтячи. Живий сніговик і ще й заговорив. Ха-ха-ха, засміялася Пеппа. Сніговик обтрусився, і Пеппа навіть трохи засмутилася. Ой, це всього-навсього тато свин, а я думала... Тато свин від холоду вибивав зубами чечітку. Мама свинка принесла три пухових рушники, і всі почали розтирати ними тремтячого тата. Ось так краще, задоволено промовив тато свин, коли зігрівся. Боюся, автобус не проїде крізь такі замети, зітхнула мама свинка. Пеппа зажурилася. Вона так чекала на цю поїздку. І тут за вікном пролунав гучний гудок. Біп-біп-піп-піп. Це був автобус. Він уже встиг зібрати всіх друзів Пеппи. А проїхати він і справді не зміг би, якби не великий снігоочисник, який міс Кролик прикріпила до його носа. Ну, справжнісінький автобус криголам.
Автобус із друзями мчав до моря. Дорогою їм зустрівся містер Бик. Він керував посипанням дороги піском, аби машини могли проїхати по слизькому асфальту. Му, ми розчистили від снігу всю дорогу, сказав містер Бик. Дякую, містере Биче. Хочете з нами на море? Запропонувала міс Кролик. Але у містера Бика сьогодні багато роботи, у нього зовсім немає часу. В автобусі було так весело, усі хором співали пісеньку. Вихідний у мами з татом усі на пляж відпочивати, плавати і загоряти, морозивом ласувати. Але коли автобус під'їхав до морського берега, всі зойкнули. Піщаний пляж був увесь завалений снігом. А я так хотіла поплавати, зажурилася мама свинка. То зважуйся, мамо свинко, засміялася мадам Газель і перша стрибнула у холодну воду. Бульк і попливла. Більше ніхто із мамусь не захотів купатися. У когось коліно побалювало, у когось кашель. І тільки мама свинка, хоча й вагалася, але все ж стрибнула у воду слідом за мадам Газель. Це тільки спочатку холодно, кричала їй з берега міс Кролик. Пливи, не зупиняйся, тоді зігрієшся. Але мама свинка і не думала зупинятися. Вона пливла і пливла у бік берега. Тепер тато свин дістав із сумки три пухнастих рушники, і Пепа з Джорджем почали розтирати маму свинку, яка тремтіла від холоду. Тато свине, а ти не хочеш скупатися? Підморгнула мама свинка, трохи зігрівшись. Може, і хочу, засміявся тато свин, але тільки не сьогодні. Який пляж без морозива? Міс Кролик роздала всім друзям по солодкому ріжку. Що ж, на морі побувати вдалося, морозива поїсти теж. Але Пепа так хотіла збудувати замок із піску. Аж тут на допомогу прийшов тато свин. Він показав дітям, що замки можна будувати зі снігу також. Я просто обожнюю море! Вигукнула овечка Сьюзі. А я обожнюю сніг, додало цуценя Денні. А я теж обожнюю сніг на морі, розсміялася Пепа Піг.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.